На війні з 14-го року. Воюю тут в ББС, там недовго, ну я сюди перевівся після СЗЧ. Не по своїй волі, бо хотілося так. Зв'язувалися через адвокатів, через этот. Вони сказали, ми вам нічим допомогти не можемо, тільки армія плюс. То я пілот і FPV, і Мавіка, і Аутела, ну то все, що тільки літає, то я на ньому полетю. <laughs> Прийняли дуже хорошо і ну, до цього батальйону покуда претензій в мене немає. Я як вийшов в СЗЧ, у мене не було такої мислі, що все, я зачилився, то есть затарився там собі вдома, там десь в углу. Я зразу почав резерв плюс, зразу адвокати, типа, щоб, тому що зараз же ж виходиш в СЗЧ, це все, це уголовщина. Тобто я з 14 року воюю, щоб що, щоб мене зараз зловила десь міліція, типа, і посадили в тюрму. Мої побажання — це просто не бійтесь нічого і йдіть назад. От, резерв плюс, армія плюс, вибирайте посаду, вибирайте батальйон, і у вас там 20 днів, 15 днів, і ви на службі. Тобто все просто.